Ви купались коли-небудь у басейні без хлору?
Слухай сюди, я 12 років вже хлорую воду, і мене все влаштовує.
Я не бачу дна.
Панове, на вас чекає мутна справа.
Я хочу бачити дно прямо зараз.
Розпадаючись, хлор стає причиною мутної води.
Просто додавайте більше хлору.
Більше.
Більше?
Я вже не знаю, що додати в басейн.
Ми втрачаємо прозорість. Рівень pH
7,4.
То як ви зробили прозору воду?
Все, що треба для басейну, це срібло.